Вельмишановні колеги, наукова-практична конференція «Військова медицина в умовах сьогодення» присвячена двохсот шістдесятій восьмій річниці створення Національного військово-медичного клінічного центру Головного військово-клінічного госпіталя підійшла до свого завершення. І я з задоволенням надаю слово начальнику Головного військово-клінічного госпіталя, генерал-майору медичної служби, доктору медичних наук, професору Казмірчуку Анатолію Петровичу.
Шановні колеги, я хочу сьогодні подякувати всім, хто приймав участь у нашій конференції. Ви знаєте, мені важко сказати, які були найкращі доповіді сьогодні. Я думаю, що пройде час, ми проаналізуємо все, що сьогодні відбулося. І я переконаний, що до доповідачів, які сьогодні надали нам дуже цікавий матеріал, будуть ще певні запитання. Мені здається, що сьогоднішня конференція – це, мабуть, один з перших поштовхів до того, що ми повинні з вами спілкуватися, ми повинні ділитися своїм досвідом. Ми не повинні бути закритими. Чому? Тому що е, наше завдання – це збереження життя наших військовослужбовців е, і простих громадян України. Тому, е, на мій погляд, е, сьогоднішня конференція вдалася. Я хочу подякувати е, організаторам цієї конференції, модераторам, адже без такої злагодженої роботи, мабуть, не було б такої відвертої бесіди, такого відвертого спілкування. І мені здається, що ми ще прийде час, і ми потім оцінимо результати і наслідки нашої сьогоднішньої роботи. Але мені, на мій погляд, сьогодні всі ми з вами, ну, по-перше, отримали професійне задоволення від спілкування з колегами нашими. Нам було приємно, що нас чують, нас бачать, і ми бачимо по кількості учасників, що сьогодні приймали участь в нашій конференції. Звичайно, хочу подякувати нашим спонсорам, які підтримали нашу військову медицину, підтримали наших колег. І е, я переконаний, що е, е, платформа, на якій ми сьогодні мали честь е, виступати, Медексперт, вона е, відома на нашому медичному просторі. І ми надіємося, що е, ці наші зустрічі, вони будуть мати постійний характер, адже повірте, що, незважаючи на таку завантаженість, ми можемо знайти час, щоб поділитися нашими здобутками заради спасіння життя наших військовослужбовців. Тому я всім дякую і, звичайно, все ми робимо заради миру, заради перемоги і заради нашої України.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!